Такий факт був. Дійсно, відносно цього працівника були складені працівниками патрульної поліції адміністративні протоколи за сто тридцять – це водіння в нетверезому стані і там непокора, опір працівнику, непокора працівнику поліції. Але ці протоколи ми проводили службову перевірку і ми її не закінчували до розгляду справи в суді. Судом ці протоколи були скасовані. Тобто, з точки зору закону, він був в цих адміністративних правопорушеннях не винен. Але є друга сторона медалі, його поведінка як працівника поліції, яка порушує, на мою думку, і це буде досліджено в ході перевірки службової. До речі, за цим фактом службову перевірку я призначив після надходження вже до нас матеріалів суда, рішень суду. Вона була призначена п'ятого серпня. Тобто ніхто цей факт не, так скажемо, не замовчував, не скасовував. Ми проводимо спокійно службову перевірку за фактом, скажімо, не порушення дисциплінарного статуту, етичного кодексу працівника поліції, ну і недостойної поведінки взагалі, як і поліцейського, так і керівника підрозділу. Буде проведено, можу сказати, я надам принципову оцінку, і це не слова, і тому що це з'явилось в Фейсбуці, а тому, що такі принципові оцінки я практично даю щомісяця. У нас такі випадки не поодинокі, і ми нічого не скриваємо. По-перше, ми їх виявляємо самі, самі. По-друге, ми на них реагуємо, якщо десь виявлені, і працівників вплоть до звільнення, і вже багато таких фактів, ну, мною прийняті такі рішення. За цим фактом, за цією поведінкою теж буде проведена службова перевірка. Як я вже сказав, вона призначена п'ятого серпня була. І висновки будуть, ми їх оголосимо. На то, що він призначений з підвищенням, це не є дійсно, скажімо так. Він працює на своїй посаді, начальник сектору. Ось, і працює. Там є начальник кримінальної поліції. Іщенка не мог його призначити, він знаходиться в черговій відпустці. І е, після реформи, після змін, керівник поліції районного управління не є юридичною особою, він не видає накази про призначення керівників. Це видає тільки або я, або мої заступники, коли я знаходжуся у відпустці або в інших відрядженнях.